Вітаємо в ефірі головного телеканалу області Першого Подільського. У студії для вас працює Валерій Гринчук. У військово-морських силах Збройних сил України створять протимінний дивізіон. Основна його задача – забезпечення безпеки цивільного судноплавства в акваторіях наших морів. За словами речника ВМС ЗСУ Дмитра Плетенчука, морські сили уже мають два протимінні кораблі, які беруть участь у навчаннях, та ще два кораблі очікуються від Нідерландів. Він додав, що розмінування проводиться постійно, але це дуже складна операція, яка потребує низки сприятливих факторів, насамперед припинення бойових дій. Також в Україні перша жінка стала капітаном за новою системою дипломування моряків. Марія Михайлюк стала першою жінкою, яка успішно здала ЦЕС-тест на присвоєння звання капітана. У столиці відбувся перший іспит. Сьогодні серед тих, хто успішно склала іспит, була Марія, яка в результаті отримала сертифікат про успішне проходження іспиту на звання капітана. Юрій Луценко перестане служити в Збройних силах України. Колишній голова МВС та екс-генпрокурор повідомив, що вже не буде служити в армії через встановлену йому інвалідність ВЛК. У соцмережах він написав такі слова: «Київ, Миколаївщина, Бахмут. Честь було служити в такій армії, з такими людьми в такий час. Але фізіологія невблаганна. Військова лікарська комісія встановила інвалідність, що призвело до наказу про зняття з військового обліку. Він дослужився до капітана, а з 20 лютого став командиром взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів. У боях на Донеччині 3 липня загинув Михайло Гук з Красилівщини. Про це повідомили в Антонінській громаді. Михайло народився 1992 року та проживав у селі Маленки. Загинув герой під час штурмових дій під Бахмутом. Про час і місце прощання з Михайлом у громаді повідомлятимуть додатково. Щирі співчуття сім'ї та близьким героя. Вічна пам'ять. Хмельницькі медики і надалі проводять виїзні прийоми громадян. Сьогодні лікарі Хмельницького міського центру первинно медико-санітарної допомоги номер 2 спільно з колегами з Хмельницького міського перинатального центру були у селі Іванківці. До складу виїзної бригади увійшли лікар-акушер-гінеколог, лікар УЗД, Лікар загальної практики, сімейний лікар та сестра медична загальної практики сімейної медицини. Кожен присутній міг отримати такі послуги, як консультація гінеколога, УЗД органів малого тазу, консультація сімейного лікаря, ЕКГ, вимірювання артеріального тиску, забір крові для проведення загального аналізу крові, цукор в крові та загальний аналіз сечі. Усі вище зазначені медичні послуги були повністю безоплатними. На Хмельниччині майже 500 днів зберігали номерний знак для військового. У сервісному центрі МВС у Хмельницькій області розповіли, що військовий напередодні війни звернувся до центру для оформлення індивідуального номерного знаку. Він пройшов багато гарячих точок війни, був поранений та зараз на реабілітації. Замовлення забрав лише сьогодні. На Хмельниччині відновлюють залізничне сполучення з Молдовою, яке майже 3 роки не функціонувало. Відновлення залізничного сполучення Кам'янець-Подільський – Ларга анонсував міський голова Михайло Посітко. Посадовець додав, що раніше міська влада та нардепи неодноразово зверталися до Укрзалізниці з проханням відновити сполучення і нарешті їх почули. Потяг почне курсувати з 8 липня. Нагадаємо, що крайній рейс цього маршруту відбувся 18 березня 2020 року через введення на території України карантинних заходів, що були пов'язані з пандемією коронавірусу. Станом на зараз це уся важлива інформація. QR-код, який ви бачите на екрані, долучить вас до телеграм-спільноти нашого каналу, де більше новин. До зустрічі у наступних прямих ефірах.